Ви, напевно, вже чули історію про те, як депутати правлячої коаліції БПП НФ хочуть зобов'язати журналістів і громадських діячів подавати електронні декларації про доходи та майно. Якщо не чули, то я зараз все поясню. Корумповані депутати, яких громадське суспільство змусило подавати електронні декларації та вказувати в них мільйони, які аж ніяк не суміщаються із державною службою, вирішили помститися. Помститися через необхідність показати свої маєтки, мерседеси та валізи грошей. Через електронні декларації учорашні борці з бандою Януковича виявилися злодіями ще більшими. І саме за це помста. І зараз ці злодії, які живуть за бюджетний кошт, намагаються нанести удар у відповідь. Механізми помсти та хто стоїть за її виконавцями. Далі в програмі.
Був би чиновник, а розкішна квартира, маєток та мерседес обов'язково знайдуться. Як можновладці саботують боротьбу із корупцією? Як одним махом підвести під статтю усіх антикорупціонерів та журналістів-розслідувачів? І хто з народних обранців оголосив війну правді? Дивіться у програмі «Гроші».
Бідний журналіст, порядний журналіст не може собі дозволити за рік-два журналістської діяльності їхати на «Мерседесі» останньої моделі чи купити собі квартиру, вибачте, за 5-6 мільйонів.
Скандальні викриття один за іншим збивають позолоту із фігур владного Олімпу.
Дякую, що піклуєтесь, але ще не дуже добре.
А ті, хто ще не потрапив під приціл журналістів та активістів-антикорупціонерів, розпочали потужну контратаку на шукачів чиновницьких мільйонів.
Деякі журналісти-розслідувачі також зареєстровані як громадські організації і також отримують грантові кошти на свою діяльність.
Чиновники раптом захотіли, аби журналісти та активісти, що розслідують долю бюджетних грошей, теж почали подавати декларації.
Ми орендуємо приміщення. Працівники і власник приміщення подають декларацію електронну. Ми наймаємо прибиральницю, вона подає декларацію. І всі ці люди підпадають під кримінальну відповідальність за помилки цієї декларації.
Подавати це окремим законом клептократи, звичайно, не наважилися. Криклива нардеп Чорновіл спробувала сховати атаку на антикорупціонерів у президентському законопроекті про допомогу воякам.
І тут Тетяна Чорновіл вчора на комітеті вносить ці правки, які не стосуються солдатів. Зала 265 голосів підтримує цю поправку.
Влада вперто ігнорує елементарну річ. Журналісти та активісти не отримують державних грошей і саме тому не звітують перед державою.
Нічого страшного в прозорості і підзвітності я не бачу.
Він не перший рік веде війну з корупціонерами. І для глядачів програми «Гроші» розповідає, яким чином чиновницький каток чавить борців проти корупції.
До яких би трюків не вдавалися народні депутати, ці всі трюки відомі.
Якщо громадський активіст хоче отримати європейський грант, він має почати із кошторису. З першого по останній день цей бюджет відкритий для податкової. Тому перевірити ГОшку – справа елементарна.
От, ну, для прикладу, він виграє 30 тисяч євро. Інші гроші куди він має витратити? Він їх має витратити на послуги оренди приміщення, послуги створення відеоматеріалів, там, далі і так далі, інші якісь послуги, канцелярські товари.
Але завдяки поправкам Чорновіл антикорупційна місія Каневського та його колег під загрозою. Адже депутати хочуть, аби звітували не тільки борці з корупцією, а й усі, хто з ними співпрацює.
України, коли до вас може в будь-який момент прийти там якась поліція, Служба безпеки України чи ще хтось, взагалі здоровомислячий підприємець не захоче, щоб його компанія фігурувала десь там поруч з таким активістом, який проводить розслідування.
Диктаторськими правками Чорновіл Україна намагається перевершити взірця тиранії путінську Росію. Навіть там інформацію збирають про самі організації. У нас же хочуть бачити, чим живе не тільки антикорупціонер, а й все його оточення.
Така норма діє тільки в Росії. От усього світу таке тільки в Росії діє. І то в Росії немає цієї дурнуватої норми, що про декларування третіми особами. І декларують не фізичні особи, а організація.
Ми, журналісти «Грошей», теж мали подавати декларації і звітувати перед владою. Але після сплеску скандалів народні обранці схаменулися і прямо у залі виключили журналістів із скандальної поправки.
Я думаю, що якщо ця спроба провалиться цей раз, вона буде повторюватись. Да? Тобто це системне явище.
Але сумніву немає, ЗМІ наступні. Член профільного комітету парламенту непрозоро натякає, журналістам треба вже вчитись заповнювати декларації.
Моя позиція, що треба було зберегти ці норми, тому що бідний журналіст, порядний журналіст не може собі дозволити за рік-два журналістської діяльності їхати на «Мерседесі» останньої моделі чи купити собі квартиру, вибачте, за 5-6 мільйонів.
Депутати не хочуть згадувати одну просту річ. Коли владу контролює громадськість – це демократія. Коли влада бере за горло активістів – це диктатура.